Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Голос Дар'я Володимирівна. Я учениця 10 Б класу Вінницького ліцею номер 33. Тема моєї роботи «Штучний інтелект і його вплив на суспільство сьогодні та в майбутньому». Науковий керівник Майданюк Володимир Павлович. Мета моєї роботи – це з'ясувати особливості штучного інтелекту, дослідити його вплив на суспільство та на різні сфери діяльності сьогодні та в майбутньому. Об'єктом дослідження є вплив штучного інтелекту на суспільство сьогодні та в майбутньому. Хід роботи. На першому етапі здійснено пошук, акумулювання та аналіз інформації про штучний інтелект, його застосування в різних галузях і вплив на суспільство. Наступним етапом було проведення та обробка результатів опитування серед учнів 7-11 класів Вінницького ліцею номер 33. Аналіз результатів опитування дозволив сформулювати низку висновків за темою дослідження. Зокрема, за допомогою опитування було зібрані дані щодо ставлення респондентів до штучного інтелекту, їх оцінки впливу штучного інтелекту на суспільство. Ми можемо спостерігати це на рисунку 1, а також частоти його використання учнями на рисунку 2. Отримані результати свідчать про зростання частоти застосування штучного інтелекту серед респондентів, проте їхнє усвідомлення впливу технологій на суспільство залишається на недостатньому рівні. Дякую за увагу.